Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні показуємо вам кут, якого ще жодного разу не було на жодному з наших магазинів. Кут шикарнючий, а виконаний в неймовірно якісній, крутій, сучасній тканині. Тканина стійка до механічних пошкоджень, вона гарно чиститься та миється. Детальніше про кут. Кут у нас довжиною два вісімдесят вісім, коротка сторона у нього метр п'ятдесят вісім. Спальне місце досить велике, метр п'ятдесят шість на два тридцять два. Чим цікавий кут? Тим, що з цієї частини ми його можемо формувати іще П-образним або залишиться в такому вигляді кут з однієї сторони. При замовленні звертайте увагу, з якої сторони має бути фіксований кут. Тобто цей кут не є змінним, не універсальний. Ми обираємо права або ліва сторона, а інша сторона буде вже формуватися в залежності по вашій необхідності. Кут легко розкладається, велике спальне місце має і в наповненні пружинний блок Бонель і пінополіуретан високої щільності. Він досить зручний, комфортний, подушки високі, дуже зручно сідати, прям гарно тримають спину. Маленькі подушки теж входять до комплекту. Колір ви можете обрати будь-який до вашого інтер'єру. Я думаю, що наш цей кут теж довго стояти не буде, тому що колір універсальний і підійде до будь-якого інтер'єру. В короткій частині кут має величезну нішу, де ви можете зберігати будь-які речі. Також, коли ми його розкладаємо для спального місця під посадочною частиною, в нього теж буде величезна ніша. До речі, бильця досить м'які. Якщо у вас є дітки, ви переживаєте, щоб вони не нанесли собі ніякої шкоди, то це дуже зручно та комфортно. Дитинка собі не нашкодить. Якщо у вас залишились питання або хочете, можливо, детальніший огляд, пишіть нам в Дірект або заходьте на будь-який з наших магазинів, ми вас проконсультуємо і підберемо для вас ідеальний варіант кута.